Ну шо там? Всім здоров! Сьогодні буде невеличке відкриття. Назбирав трішки ящичків, назбирав трішки купонів контрабанди. Ну шо, погнали! Ну шо, почнемо з самих галімих ящиків. Будемо відкривати зразу по десять штук. І відкриваємо зразу все. О, непогано. І рюкзак другого уровня. Фрагменти ключа чотири штучки, непогано, і кредити. Нормально, відкриваємо ще десять. Нічого, тупо кредити. Відкриваємо ще, знову кредити тільки. Ну, а що очікувати від таких ящиків? Опа, маска ворона якась. Непогано. Ще відкриваємо десять, знов кредити тільки. Ще десять. Знов так само. О, три фрагмента ключа. Непогано. О, ще один. Непогано. Так, знов кредити. Ще десять. Знов кредити, ще десять. Є срібло, рубашка синя. Відкриваємо ще. Ще срібло. О, шарфік. О, перший рюкзак. Непогано. Відкриваємо ще десять. І ботинки. Ну що, приступимо до кланових ящиків. Фіолетових буде дванадцять і три жовтих. Давайте. І що випаде? Нічого. Не прикольно. Трусіля якийсь. Клас. О, двісті полімерів, в принципі, непогано. Відкриваємо ще один. Знову нічого, ще один. Срібло. О, жовтий ящик. Тепер у нас їх чотири. Давайте тепер їх відкривати. Відкриваємо, нічого. О, ще один ящичок. Непогано, в принципі. Срібло. Нічого. А, бронза, а не срібло, да. Так. сімсот біпішок. шістсот. шістсот. І все. Ну, а тепер приступаємо до скрині мисливця. Будемо відкривати по одному, щоб було цікавіше нам всім. Давайте приступати. Відкриваємо перший. Нічого. О, непоганий сетік. Другий. Знову срібло. О, скриня і лицар. Непогано. Ще один. О, золото нарешті. Нарешті золото. Клас. Ха-ха, тапки в мене такі є.
Срібло. О, вазик. От вазик — це тема, в мене такого немає. Ще й скриня одна. Це прикольно, це прикольно. Відкриваємо ще. Тепер срібло. Третій рюкзак. Непогано, камуфляжний. Ще відкриваємо. Срібло. Куртка є така. О, золото знову. О, оцей сет непоганий. Виглядає він непогано. Відкриваємо ще. Золото ще одне. Та ти що, що таке? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Відкриваємо ще один. Ще золото! Три золота підряд, ви що? Клас! <laughs> Ой, смішно. Ну, вже не золото, вже срібло. О, мотоцикл. Непогано. Срібло. Ще один мотоцикл, але є такий в мене вже є. Відкриваємо, відкриваємо. Срібло. Ну, такий собі сетік, чесно кажучи. Відкриваємо ще один. Срібло. О, казкова фея. Непоганий сет. Так, золото вже нам не хоче давати. Сказали, ти вже сильно не наглій. Ой-ой-ой. Ну да, золото вже, походу, ми сьогодні не побачимо. Майка. Майка, майка. Срібло. Піджак жовтий. Тим часом залишається вісім ящичків. Відкриваємо. Срібло. Ну, такий страшненький, звісно, сетік, але непоганий. Да, <laughs> золота вже, походу, сьогодні не буде. На цих ящиках. Слідопит нам випадає. Відкриваємо ще один. Знову срібло. О, вже бронза даже. Вже все, вже футболка падає якась. Знову бронза. Не прикольно, але ботинки непогані. Відкриваємо ще. Срібло і сундучок. Скриня ще одна. І треніки. Легінси. Де моє золото? Де моє золото? Є такий сет. Я його розбирав вже. Опана! Обана! Нарешті, нарешті золото. Клас. Є такі тапки і ще одна скриня. Ай, о, ще одне золото. Непогано. Клас. Нащо мені це? Нефор якийсь. Так. Срібло, маска і срібло, походу. Бронзове.
Є таке. Є таке. Ну, тепер приступаємо до більш цікавішого. Ящик Архіваріуса. Вісім штучок є. Будемо також відкривати по одному. Полетіли! Давай! Щось годне видай сьогодні. Ну що це таке, Омар? Омар. Де моє золото? Де моє золото? Є такий сет. Навіщо він мені знову? Давай, золото, будь ласочка. Срібло. Що за невезуха просто? Обана. Обана. І... Ох! Є така зима, але жетончики непогано, це добре, це добре. Відкриваємо ще один. Срібло. О! Bad Boys. Непоганий, в принципі, цей сетік. Я, можливо, даже його скрафчу. Ще один відкриваємо. Срібло. Ой, ще один сундучок. Пам-пам-пам. Де моє золото? Де моє золото? О, це зразу три костюми, чи що? Треба глянуть. В натурі. Так, відкриваємо ще один. Злито. Злито. Купляємо ще один ключик. Перемістити. І золото. Ого, з останнього золота хоч насипало. Давай щось годне. Ну, таке собі. Чесно, не дуже насипало з цих всіх ящичків. Але зараз ми будемо прямувати до укриття. Ну що, прийшла черга відкрити десять ящиків за тисячу джикоїнів. Ну, погнали. Давай. Єсть! Золото! Давай, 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 МКшечка. Одне золото. Давай. І... Та параша є таке. Ай. Ну і нічого страшного. Ну, короче, сталася така невеличка трагедія, не записався звук мікрофона. Але на половині цього фрагменту я замітив, що не включився він, і потім все буде зі звуком, то дві хвилинки десь прийдеться подивитися без звука, тому, ну дивіться, дивіться, там буде цікаво. Тут я дуже сильно радів, що було два золота підряд, але випав калаш, і я сказав, що це за гамно, нащо мені два рази підряд цей галімий калаш, який в мене є.
І тут випадає ще одне золото, і я кажу, що тут зараз буде МКшечка, але випадає... Випадає то МКшечка, я тоді вгадав. Я кажу, як же ж мені везе просто, що мені ніколи так не везло в цій грі, як сьогодні. Тут я говорю, що все, МКшечку вибили, тепер можна переходити на смоки, бо в мене ще смоків немає. І тут з першого ж кейса випадає золото. Я кажу, зараз, якщо випаде смок, я просто закінчую на цьому відео і все. Але випадає не смок, але п'ять схем. Ну це теж дуже сильно приємно. Завдяки цим схемам я проапав ауг до шостого уровня до кілчата. Це дуже класно. Тут випадає ще одне золото. І випадає в ньому три схеми. Непогано. Тут нам нічого не падає, нічого не падає і ще раз нічого не падає. Тут я говорю, ну все, походу на цьому моя удача закінчилась. Кажу, де золото? Де моє золото? І тут нарешті випадає золото. Випадає беріл. Звісно, я не сильно обрадувався, бо в мене вже такі є. Але непогано.
Ну, летим відкривати далі. Але дуже сильно злито, що не записався звук мікрофона. Але що вже поробиш, вже його ніяк не відновити. Так, відкриваємо далі кейсики. Залишилось двісті шістдесят купонів. Золото побачимо чи ні ще? Давайте дивитися. П дев'яносто падає нам. Золота немає. Мікроузі. Так, полімери сто. Срібло. Мінік. Срібло. Сайга. Так. Щось вже нічого не падає. двісті полімерів. Давайте один цей з МКшечкою ще. Срібло. Полетіли, полетіли. Золото. Є. Є золото. Зараз має бути смок. сто відсотків, сто відсотків смок. <laughs> Беріл опять. Ну є такий беріл, куди він мені ще один? Полімери. Срібло. Мутант. Срібло. Гроза. Нічого. Нічого. Полімери п'ятсот, ладно. І п'ятдесят полімерів. Срібло. Емочка. Срібло. Пістолет. Срібло. Емочка. Ну, МКшечка вже випала. сімдесят залишається купонів. Срібло. Мінька. Веселка. Давай, смок. Може ще одну МКшечку відкрити. Злито. Д Б С. сорок купончиків, сорок купончиків. Давай ще одне золото хоча б. Золото. Золото. Ну, з останнього має бути, має бути. І давай. Злито. Пустолет. Все. Більш нічого нема. Всім дякую за перегляд даного відеоролику. Всім подякував, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!